Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Рейди працівників ТЦК в публічних місцях були ефективними, а після них явка до військкоматів збільшилася. У територіальному центрі комплектування вперше прокоментували масову перевірку документів у чоловіків та виявлення ухилянтів. Ба більше, там закликали звикати до перевірок. Тим часом у деяких містах України число військкомів, що вийшли на рейди, вражає. Обурення людей набирає обертів. То кого ж у нас не вистачає насправді – захисників на фронт чи працівників ТЦК для вилову чоловіків? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Число добровольців, які вирішили долучитися до лав війська після рейдів ТЦК, стрімко зросло. Про це повідомила офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК ІСП Лариса Козак.
Про роботу в публічних місцях. Ці дії були ефективними. Можу сказати, що явка збільшилася. Крім того, можливо, це якимось чином посприяло на підвищення свідомості нашого громадянського суспільства. І люди знову почали прибувати добровільно або за повістками.
У ТЦК наголосили, що багато ухилянтів уникають прямого контакту з військкомами, тому очевидно, що добровільно до територіальних центрів комплектування вони не прийдуть, і саме через це рейди потрібно продовжувати.
Якщо ми подивимося на ефективність цих заходів, то мені невідомі випадки щодо громадян, які мали в наявності актуальні військово-облікові документи і щоб вони підлягали якимось затриманням або доставленню в ТЦК. Якщо ми звернемося до нормативно-правової бази, є дуже багато механізмів спонукати громадянина самостійно відвідати ТЦК.
За її словами, дії військкомів є законними і відбуваються в правовому полі. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на вихідних Україною прокотилася хвиля рейдів ТЦК. Військкоми спільно із поліцейськими перевіряли документи та пакували ухилянтів у ресторанах, клубах, спортзалах, на концертах і на курортах. У яких містах представники ТЦК лютували найбільше? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Народний депутат Олександр Федієнко пояснив, чому військкоми зараз активізувались. За його словами, такі заходи свідчать про нестачу особового складу, про яку територіальним центрам комплектування напряму сказало військове командування бригад.
Я так розумію, що фідбек все ж таки в більшій черзі йде від бойових військових командирів, коли вони звертаються і кажуть, там треба поповнення, а поповнення не надходить. Ну, тому от відбулася така історія, що центри комплектування соціальної підтримки, я так розумію, мовно кажучи, таким чином, ну, вони не настільки нагадали, скільки в рамках діючого законодавства Нагадали про те, що в обов'язковому порядку кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен стати на військовий облік, бо це вже не право, це обов'язок.
Парламентар зауважив, що хоч мобілізація і триває, проте, вочевидь, не дає бажаного результату. Зокрема, мовиться не про кількість, а про якість особового складу.
Що у нас немає вже ким можливо поповнювати військове формування. Хлопці там третій рік на війні, вони теж хочуть сходити на концерт Океан Ельзи, сходити до ресторанів.
Самі ж військові заявили, що підтримують рейди працівників ТЦК. Спершу таку думку висловив Максим Жорін із 3-ї окремої штурмової бригади.
Справедлива мобілізація саме так і виглядає, коли не тільки з сіл і маленьких міст забирають людей, а й з великих міст теж, де люди спокійно ходять на концерти і в рестики.
Ігнорування закону та ухилення від захисту батьківщини засудив і командир зведеного підрозділу 153-ї окремої механізованої бригади Назарій Кішак.
Не може половина людства воювати, а половина сидіти у ресторанах і тринькати гроші на все, але не на дрони і не на допомогу Збройним силам. У нас іде війна. Якщо зараз не ухвалити рішення і не мобілізуватися, то ми завтра будемо окопуватись у Києві.
Натомість захисники переконані, що навіть під час перевірок та виявлення ухилянтів працівники ТЦК повинні ставитися до них як до людей. Про це відкрито заявив актор Дмитро Лінартович, що долучився до лав війська.
Я за перевірку особи, ідентифікації людини, але проти цькування, хамовитого тону, тому що люди, які знаходяться в тилу, а тил, який забезпечує дроном, амуніцією, мають право до себе теж повагу.
Саме насильство з боку ТЦК найбільше і хвилює українців. Люди нарікають на те, що військкоми поводять себе агресивно під час рейдів та вдаються до фізичного насилля. Такі дії викликають занепокоєння, а в деяких містах України не натрапити на облаву військових та поліцейських практично неможливо. До слова, особливо вражає кількість військкомів, що вийшли на полювання на чоловіків на Волині. Люди в масках влаштовують блокпости у містах області та перевіряють абсолютно кожну автівку, при цьому блокуючи рух. У поліції ж на запитання, навіщо такі заходи проводяться, відповіді уникають.
Таке.
Добрий день, а на підставі чого ви дорогу перекрили?
Зараз я вам скажу все. Ви водій? Як ви одною рукою кермували?
Да. Нічого, я кермую.
Ну, ви чуть не створили аварійну обстановку на цій території.
Ну я просто. Аварійну обстановку створили ви, тому що ви перекрили дорогу.
Ви чуєте чи ні?
На підставі чого ви перекрили дорогу?
Капітан поліції Фів Андрій Миколайович.
От бачите, ми і познайомилися, Андрій Миколайович.
Ознайомили?
І з якого дива дорога перекрита?
Ну, посвідчення водія ваше.
Військкоми теж не воліють коментувати масові рейди.
Що у вас відбувається? Що півміста військових? Доброго дня. Просто стоїте і от, щоб стояли цілий день, думаю, може, раптом щось трапилося.
Схожа ситуація із ТЦК і в Одесі. У мережі з'явилося фото, на якому видно, як юрба військкомів накинулася на авто із так званою перевіркою. Люди обурюються, кого у нас не вистачає – військових чи все-таки співробітників ТЦК. Юристи ж у випадку неочікуваної зустрічі із навалою військкомів радять діяти відповідно до певного алгоритму, щоб не було проблем або щоб потім їх було легше розв'язати. Громадяни зобов'язані показати військкомам військово-облікові документи та пред'явити посвідчення особи. Відтак, якщо вас затримали, ви маєте право перевірити, чи правильно заповнена повістка, чи вказані правильні дані, чи є підпис відповідальної особи. Юрист пояснив, що цілком законно вести відеозапис та записувати імена свідків, які бачили усі деталі спілкування. Також важливо вимагати, щоб військкоми показали посвідчення. У ньому має бути вказано прізвище та ім'я перевіряльника, його посада, усі ці дані громадянин може записати. Також слід зафіксувати, коли та де відбувся рейд, цікавитись, відповідно до якого закону чи наказу проводиться перевірка. У випадку, якщо є сумніви у законності дій співробітників ТЦК, у людини є законне право звернутися до юриста. Також юрист звернув увагу на те, чого точно не повинно бути під час рейду та що може свідчити про порушення. Військовозобов'язаним не потрібно поводитись агресивно, опиратись, уникати зустрічі із військовими, підписувати якісь документи без ознайомлення. Якщо виникають сумніви у правомірності дій ТЦК, то можна відмовитись засвідчувати документи підписом до з'ясування обставин. Слід пам'ятати, що військкоми не уповноважені затримувати громадян, якщо на це немає підстав. Якщо під час затримання все ж були тиск та погрози, то щодо цього можна звернутись до суду та поскаржитись в поліцію. Однак рейди, що й надалі проводяться в Україні, породжують новий попит. Як відкупитися від війська? Блогер Євген Зуб опублікував скріншоти листування чоловіків, яких затримали під час масових перевірок. Відтак ухилянти розповідають, які суми заплатили, аби відкупитися від армії.
Щось із цими рейдами ТЦК не виходить, ледве відкупився, 4 дні тримали. 5 тисяч доларів, щоб не везли на ВЛК. На місці не захотіли вирішувати. Ледве вихід знайшов на військкома районного.
Суми відкупу коливаються від 2 до 5 тисяч доларів, а спільно із військовими, за свідченнями чоловіків, у долі і поліцейські.
Товариш зник, тиждень не виходив на зв'язок. Виявляється, його ТЦК тримав у садочку тиждень, поки 2,5 тисячі доларів не дав. Каже, що разом із поліцією. Це не просто чутки, я особисто цього хлопця знаю.
Невже рейди ТЦК і далі ширитимуться країною? Та куди нас заведе мобілізація? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 230 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.